Так, я тут всіх вітаю. Щось давненько я загубився. То я буду такими рилсами трошки виставляти, щоб ви зрозуміли, що все добре, все в порядку. Як бачите, ми працюємо і там, і тут відразу. Але це в мене дощовик залишився, коли я на Амазоні працював. Не на траках, а на звичайних венах. Оці посилочки додому доставляв. Зараз я в Норт Каролайні. У нас нормально так дощить, на вулиці дуже тепло. Це просто накинув, бо так зябко стає. А приїхав я за кренмецами. Ось вони. Дерев'яні штуки. От, їдемо на Нью-Джерсі за гарну ціну. От, а сюди я приїхав в Норт Каролайну з Індіани. Ми привезли металеві фігні, коротше, таври здоровенні, 60-фітові. Ну, то вам не цікаво. Так що слідкуйте, давайте.